З миром Божим, Божого благословіння. Сьогодні дуже багато питань, хто ж написав БІБЛІЮ, чи вірити, чи не вірити, чи переписували, чи не переписували. Що ж говорить на це саме Писання? І в книзі Второзаконня Мойсей писав в 31 розділі 24-26: «Коли ж закінчив писати в книзі, сказав левітам покласти її з боку ковчега заповіту». Що ж таке ковчег Господнього заповіту? Це святе місце, куди не могли входити нечисті грішні священники. Навіть не звиклі люди, а священники туди входили. Якщо ж вони входили нечисті, то одразу був суд над ними Божий, і вони вмирали. Тому ніхто її взяти не міг з людей, і Бог за цим чітко слідкував. Бог знав Мойсея, Мойсей знав Бога, і все, що Бог йому говорив, він записував. І він написав 5 книг. Це Буття, Вихід, Левітам, Числа і Второзаконня. Далі ж писав книгу Ісус Навин. І в 24 розділі, 26 вірші сказано: Ісус записав ці слова у книгу Божого заповіту. Далі книгу писав Самуїл, і в книзі Царств, 10 розділі, 21 вірші сказано, що коли він оголосив правила царського правління, він записав у книгу Звій і поклав її перед Господом. І десь там, невідомо де, а поклав її перед обличчям Господа. І Бог, він сам слідкував чітко за тією книгою, що там було написано, бо це писання, воно богонатхненне. І далі писали пророки, писав Даниїл, Езура, малі й великі, і Бог, він дійсно слідкував за нею. Він, все там писалося те, що пророки вони пророкували, і все вони записували дійсно для того, щоб воно дійшло до нас. Далі, що ж Ісус сказав, коли прийшов, чи треба вірити, чи не треба вірити Слову Божому, що там було сказано, чи тій книзі. І Ісус, він облічав і говорив, він був категоричний в цьому, що вони відійшли від істини і від правдивості Слова Божого, вони почали його перетворювати на власний лад і говорили, підставляли, як їм подобалося. І Ісус, він говорив, що це книга свята, да і амінь. І він говорив, що через те, що вони перекручували це писання, і були страждання єврейського народу. Тому говорив, будьте уважні. І він говорив, що треба вчити і треба вірити пророкам і книзі, що записано в ній. Далі ж були апостоли, вони теж говорили, що ж говорив Павло. І в другому до Тимофія посланні 3:16 він сказав, що все писання богонатхненне і корисно для навчання, для докору, для виправлення, для виконання та для виховання в праведності.
Все Писання, воно говорить про те, що воно має бути вивчене, воно має бути в роздумі для того, щоб ми дійсно наповнювалися Словом Божим, щоб ми навчалися, пізнавали волю Божу, щоб ми виконували її. Що ж про Павла сказав Петро? І в другому посланні 3:16 сказано, що «А довготерпінням нашого Господа да вважайте за спасіння, яке написав вам з притаманною йому мудрістю наш улюблений брат Павло, так як і у всіх посланнях, де він про це говорив. В них є дещо важко зрозуміло, що ненавчені та нестійкі перекручують та й інші писання на власну собі погибель». Він сказав, що дійсно всі послання, які писав Павло, вони корисні для науки, і їх треба вивчати, і вони всі правдиві. І як Петро, як Павло, як Йоанн, як сам Ісус сказали, що Писання, воно святе і воно корисне для науки, що воно богонатхненне, воно правдиве. Сам Павло, він написав 14 книг. Він говорив, що люди, які дійсно не розуміють, які перекручують Писання, вони перекручують його на власну погибель. Тому проблема не в Писанні, а проблема в тому, що віруючі церкви сьогодні перекручують Слово Боже на власну користь, вони відходять від істинності Писання, тому що у всіх церквах одна та сама Біблія, і у всіх церквах затверджені ті канони, але її трактують по-іншому. І вони більше сфокусували свою увагу на традиціях, ритуалах, але не на Слові Божому, яке дав Ісус Христос. Не навчають, не виконують, не слухають. І все. Амінь.